У суботу змагалися команди вищої ліги. Команда «Фаворит Журавлиха» зустрічалася з командою «Сузір'я Попружна». Рахунок відкрили журавлиські футболісти, автор голу Василь Коротон. Через кілька хвилин після удару Владислава Степанюка рахунок став 1-1, з яким команди пішли на відпочинок. У другій половині гри Богдан Козій забиває другий гол команді «Сузір'я», яка не розгубилася, і після удару Вадима Надобенка рахунок став нічийним 2-2. Проте на останніх хвилинах гри Богдан Козій забиває вирішальний гол 3-2 на користь команди «Фаворит». У другому матчі помірялися силами «Санос Гостра Могила» та «Дружба Ставище». Переконлива перемога команди «Санос» з рахунком 4-1. Відзначилися Андрій Зозуля, Олександр Хвостіков, двічі Богдан Синенький. У переможених рахунок розмочив Богдан Гуртовенко. Лідер чемпіонату команда «Агрофорт Брилівка» одержала третю поспіль перемогу з рахунком 5-2 над командою «Олімпік» із райцентру. У переможці відзначилися двічі Михайло Степанюк, Вадим Криворучко, Вадим Котенко, Віталій Марущак. У переможених Богдан Стадник, Олексій Лиговський. Заключну зустріч туру провели команди «Галактика Антонівка» та «Роксолана Бесідка». Матч закінчився перемогою команди «Галактика» з рахунком 4-2. Відзначилися у переможців хет-триком Вадим Поломарчук, Владислав Коломієць, у «Роксолані» Олексій Русаков, Богдан Кучер. У неділю відбулися футбольні баталії серед команд першої ліги. Град голів було забито у зустрічі команд «Прогрес Іванівка» та «Юнаки 20-го». Перемогу здобув «Прогрес». У зустрічі команд «Динамо Ставище» «Арсенал Розкішна» рахунок 12-0 на користь «Динамо». Поєдинок між командами «Авангард-1», «Авангард-2» Гейсиха закінчився бойовою нічиєю 2-2. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.